Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Франція передасть Україні оновлені винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять Еф» у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це нещодавно повідомив міністр Збройних сил Франції. Перед відправкою літаки будуть модернізовані для застосування озброєння класу повітря-земля та отримують удосконалені системи радіоелектронної боротьби. Французький міністр додав, що наразі триває підготовка українських пілотів та наземних фахівців з обслуговування цих бойових літаків. Велика Британія надала Україні три з половиною мільярда фунтів стерлінгів на закупівлю озброєння британського виробництва. Про це повідомляє Міністерство оборони Сполученого Королівства. Підтримка Великої Британії України є непохитною. Як сказав міністр оборони Великої Британії, ми стоїмо пліч-опліч з Україною і будемо підтримувати стільки, скільки буде потрібно. Майбутні замовлення на цю суму вже знаходяться в стадії розробки. Німеччина минулого тижня поставила Україні зенітно-ракетний комплекс середньої дальності «Іріс-Т С Л М». Про це нещодавно в інтерв'ю заявив німецький генерал-майор. Також Україні передали З Р К малої дальності «Іріс-Т С Л С». Крім цього, відбувається постачання іншої техніки та обладнання від Німеччини. За словами генерала, Німеччина наразі здійснює доставку військової техніки і боєприпасів до України на високому рівні і надалі підтримуватиме його. Україна подвоїть частку оборонного виробництва щодо В В П до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Про це стало відомо під час Міжнародного форуму оборонних індустрій. Одним з основних напрямків у розбудові українського О П К стане збільшення частки внутрішнього валового продукту на оборонні потреби, яка порівняно з минулим роком зросте вдвічі. Додатково був озвучений звіт міністра стратегічних галузей промисловості, в якому він повідомив про значне зростання оборонного комплексу України втричі порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. У дві тисячі двадцять четвертому році український оборонний кластер «Брейв один» почав видавати безповоротні гранти на виробництво нових ракет. Про це нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації України. Ці гранти видаються виробникам ракет як фінансова підтримка для інвестування в оборонні технології. Міністр також зазначив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році планують видавати гранти для підтримки виробників пороху. За три квартали цього року доходи Укроборонпрому зросли на п'ятдесят відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про це нещодавно повідомила прес-служба державного концерну.
З січня по вересень дві тисячі двадцять четвертого найбільший вітчизняний виробник озброєнь заробив вісімдесят три мільярда гривень, в той час як в аналогічний період минулого року дохід становив п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Чистий прибуток компанії за цей же період зріс на тридцять сім відсотків. Українська компанія, що спеціалізується на виробництві безшовних неіржавних труб, поставила свою продукцію для SpaceX. Про це повідомляє Forbes. Замовлення було виконано в рекордні терміни за два з половиною місяці. Труби, ймовірно, будуть використовуватися для подавання пального в ракети SpaceX. Такі труби мають високу пластичність і твердість, а також здатність витримувати надвисокий тиск та працювати в агресивних умовах. У вересні український автопарк поповнили двісті сорок сім автобусів та мікроавтобусів, що на чотирнадцять відсотків більше, ніж торік. Відносно серпня дві тисячі двадцять четвертого року ринок автобусів збільшився на п'ятдесят три відсотки, про це повідомляє асоціація «Укравтопром». До топ три найпопулярніших автобусів у вересні увійшли три українські марки. Загалом із початку року автобусний парк України поповнили тисячу чотириста п'ятнадцять автобусів. Компанія «Ferrexpo», якій належать декілька гірничо-збагачувальних комбінатів в Україні, за перші три квартали дві тисячі двадцять четвертого року на сорок сім відсотків збільшила виробництво продукції. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. За даними звіту компанії, за третій квартал загальний обсяг виробництва за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року склав понад п'ять мільйонів тонн. Також компанія інвестувала п'ятдесят п'ять мільйонів доларів у свій розвиток в Україні. Українська інвестиційна компанія нещодавно оголосила про будівництво в одному з міст України газових когенераційних установок загальною потужністю понад п'ятдесят мегаватт. Про це йдеться у релізі компанії. Обладнання працюватиме в комбінованому режимі, виробляючи як електричну, так і теплову енергію. Проект буде реалізовано поетапно. Під час цього опалювального сезону заплановано запуск першої черги. Український завод для лідера нафтової галузі виготовив та відвантажив два нових тягача Iveco T V з краноманіпуляторною установкою потужністю майже дев'ять тонн. Про це повідомила прес-служба заводу. Наявність краноманіпуляторної установки за кабіною робить цю модель машини дуже зручною для завантаження та вивантаження вантажу, що перевозиться. Максимальний вильот стріли десять метрів. Міністерство соціальної політики приєдналося до Європейської соціальної мережі. Це організація, що реалізує програми для покращення життя людей з інвалідністю, дітей та молоді. Про це повідомили у прес-службі міністерства.
Як зазначають у прес-службі міністерства, ця співпраця відкриє доступ до практик та інновацій європейських країн, що дозволить підвищити ефективність і якість надання соціальних послуг в Україні. Чорноморський банк торгівлі та розвитку отримав кредитну лінію від Японського банку міжнародного співробітництва на суму до ста п'ятдесяти мільйонів доларів для підтримки важливих проєктів в Україні та просування зелених ініціатив. Ці кошти будуть спрямовані на проекти з відновлення та реконструкції ключової економічної та соціальної інфраструктури України. Це дозволить забезпечити сталий економічний ріст навіть у складних умовах. Уряд Норвегії пропонує збільшити фінансування програми підтримки Нансена для України до майже тринадцяти мільярдів доларів і продовжити термін її дії ще на три роки до дві тисячі тридцятого року. Про це нещодавно оголосив прем'єр-міністр країни. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.